Всіх вітаю! Пропоную до Дня Соборності створити ось таке гарне серце України. Воно синьо-жовте, як наш прапор. Синій колір, наче чисте небо, а жовтий, як золоті пшеничні поля. В цьому серці живе любов до кожного з нас. Підготуйте все, що потрібно для роботи, і можемо починати. Беремо картон синього кольору і обводимо на ньому шаблон сердечка за контуром. Потім беремо жовтий кольоровий папір, кладемо на нього той самий шаблон і також обводимо сердечко олівчиком. Вирізаємо їх і отримуємо два одинакових сердечка. Тепер жовте сердечко згинаємо навпіл і акуратно відрізаємо по лінії згину. Нам потрібна буде нижня частина. Далі беремо робочу підкладку, кладемо на неї нижню частину сердечка та ретельно змащуємо її клеєм. Тепер цю частину, змащену клеєм, акуратно наклеїмо поверх синього сердечка. Ось так. Українське сердечко готове, будемо його прикрашати. У мене є ось такі декоративні наліпки, я їх і використаю. А ви можете обрати декор на свій смак. Яким ви уявляєте серце України?
Нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Зі зворотнього боку приклеїмо ниточку, щоб серце можна було підвісити та прикрасити свою кімнату. Робота готова. Кожне сердечко унікальне. Зробіть і ви, дітки, і нехай кожне сердечко зігріває вас своїм теплом. Чекаю на ваші роботи. До побачення!